Заповідник Асканія Нова. Її площа неймовірні 33 тисячі гектарів, причому третину займає степ, що навіть за мільйони років не знав плуга. Де ще ви знайдете такий клаптик первозданної природи? Одна екскурсія у заповідник може замінити навколосвітню подорож. Посеред українського степу ви зустрінете африканських зебр, американських бізонів, шотландських поні, оленів та лам. Усі вони не в клітках, а у вільному випасі насолоджуються безмежними просторами. Від такого розмаїття флори і фауни голова йде обертом. Лише уявіть, 69 видів тварин, які тут живуть, занесені в Червону книгу України. Неодмінно привезіть у заповідник ваших дітей. Після побаченого відмінні оцінки з біології їм точно забезпечені. До речі, саме за гарні оцінки і створили Асканію. Після того, як син німецьких колонізаторів, 17-річний Фрідріх Фальцфейн, успішно склав іспити в гімназію, батьки вирішили нагородити за такі старання і подарували вольєр для птахів. Далі на подвір'ї почали з'являтись і степові тварини. Так хобі переросло у справу життя. Практично всі свої прибутки від продажу овець і шерсті німець витрачав на свій заповідник. За перші 25 років йому вдалося привезти на Херсонщину кенгуру, страусів, австралійську ему та тібетських яків. І вперше у світі сюди доправили коней Пржевальського. Зараз гордістю заповідника є сайгаки, найдавніші копитні на планеті і ровесники мамонтів. Ще одна родзинка – антилопи канни. Через заповідник проходить міграційний коридор із Нової Гвінеї, яким щороку мандрують 270 видів птахів. Деякі літають поодинці, інші скупченнями у сотню птахів, а іноді й у півмільйона. У 1984-му Рада ЮНЕСКО внесла заповідник Асканія Нова до списку еталонних територій планети. Побачити це диво щороку приїздить близько 140 тисяч відвідувачів.